А ми знов з подарками для котів. Каже, Міхуїло, задовбали ви з тими своїми подарками. Суєту тільки наводите, то колесо якесь, то шумить колесо, то не шумить колесо, то ще якусь фігню принесли. Інтересно, що це за фігня ж? Доместос, ти де? Доместос, ти тут? Не поняв. Де кіт, кстати, ще сюди лежанку присобачили. О, прийшов кіт. Іди сюди, розказую вам. Подлец угла царапає. А ну тепер отак іди попробуй. Звісно, для дивана цього трошки воно не то, но все одно. О, кіт, іди ціни. Доместос. Я йоханий бабай тут щось комусь привіз, а ти сидиш там втикаєш. Дивись, давай. Точи свої когтяри, давай, погнав. Да-да-да-да-да. Дівка, ти теж можеш зацінити. Кіт, ну не втикай ти. Що не знаєш, що делать? О, оце, да, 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 да. Дошло коту, слава Богу. Слухай, ти лучший, ти шариш в цій темі. А то ж дивіться, що наробив. Царапуня є диван, а він не наш. Ладно, би він ще наш був, так не так жалко. А то по шапці влетить. А так класно. Да, кіт? Обично, коли приходимо додому, то він нас типа на радощах встрічає і давай дивана того царапать. Ну тепер все, ми защищені. А ти, дівка, не хочеш зацінити? Ні, тобі треба спочатку когті обстригати, бо вони в тебе і так якісь непонятні. Ну погуляй, поки отдохни, ми потім тебе помучаємо.